На кінець літа, початок осені припадає найбільша кількість одружень в Україні. Головний атрибут цього свята – весільний рушник. Саме від нього залежить щастя майбутньої родині. Сьогодні ми вирішили поговорити про весільний рушник і дізнатися усі тонкощі виготовлення такого оберегу. Про це й буде розмова після історії вибору оберега нашими героями.
Днями Оля Полякова та Євген Бусійок відсвяткували другу річницю весілля. Тоді під час церемонії подружжя дотрималося усіх народних обрядів, а найважливіший атрибут – весільний рушник – замовили за рік до події у майстрині на Західній Україні.
Я верю, что э, энергия, она передается, и здесь скоплено очень много положительного.
Для Олі важливо було, щоб вишивальниця дотрималася усіх правил. Перед роботою помолилася та вишивала лише з добрими думками.
От нашей веры зависит много. Такой небольшой оберег сам себе делаешь.
Подружжя впевнене, правильний рушник укріпить та збереже їхній шлюб на довгі роки. Тому вони разом шукали символічний малюнок та підбирали колір ниток для вишивки.
Квадрат, он как замкнутое поле, как замкнутая энергия. В основном, естественно, черный, красный, но также э, добавляли сюда коралловый, оранжевый и желтый.
Геометричний квадрат дійсно символізує нерозривність жіночої та чоловічої енергії і є сильним оберегом для подружжя, запевняє дослідник української старовинної вишивки Юрій Мельничук.
Саме полотно – це е, інформаційна матриця, це та дошка візуалізації.
Проте ані Оля, ані її чоловік не знали, що чорного кольору в жодному разі не має бути на рушнику, адже чорний – колір смутку.
Чорний, він вбирає, поглинає все, звичайно, і добре, і погане.
А головні кольори весільного рушника – червоний, як символ пристрасті, синій – благородство, ніжність, вірність і білий – чистота та невинність. А ще весільний рушник має вишити сама наречена, тоді він навіть буде здатен зцілювати майбутніх дітей. За повір'ям, ним слід укрити хворого малюка, і дитинка одужає швидше.
З нами цей сюжет дивилась майстриня народної творчості Наталія Харитонова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А той, хто буде слухати нашу розмову уважно, отримає ось цей весільний рушник у подарунок. Розіграш відбудеться на нашій сторінці у Facebook після закінчення ефіру. Тож заходьте в мережу Facebook і отримаєте е, рушник весільний, якщо правильно дасте відповідь на запитання, ви дізнаєтесь, яке запитання. Власне, що я хочу сказати, в нашому космополітичному сучасному світі якраз саме час повертатися до шанованих традицій.
Так.
Найшанованіша традиція весілля – це рушник, звичайно, це традиція наших прабабусь, це традиція наших бабусь. Розкажіть, будь ласка, з чого потрібно починати молодятам? Як підходити до цього?
Ну, по-перше, це, як завжди, наречена готується заздалегідь, не лише сукню підбирає, а й підбирає атрибути до е, цього ритуалу.
Як вона готується?
І е, так, е, покра-, е, перш за все підбирається тканина.
Угу.
Е, Майбутнє наречена виношує візерунок, який має символізувати щастя, добробут, е, подовження шлюбу, щоб він був тривалий, мирний. Тобто підбирається тканина, бажано тканину підбирати домоткану, не відрізну, щоб її не підрублювати. І е,
У мене одразу запитання, а якої довжини має бути тканина і ширини?
не менше зросту людини, але зазвичай беруть три метри. Краще, ну це вже за традиціями, за такими дохристиянськими, е, кратне семи.
Угу.
Кратне семи, щоб ділилося метраж на, на, на сім.
Так, зрозуміло.
Так? Зашивається одна чверть половини.
Так.
Тобто рушник ділиться навпіл, з однієї сторони. Е,
Домотканне цільне, цільне полотно. Так.
так, так, да. Середина не зашивається, нитки підбираються е, натуральні, це або шовк, або бавовна. Візерунок, звичайно, також. В кожен регіон візерунки тлумачать по-своєму. Але головне, щоб було символічні три частини, тобто єднання з минулим, теперішній час і єднання з майбутнім.
А можна трошки більше про візерунки? Я, в принципі, вже заміжня, але мені цікаво, справді, я цього не робила в своєму житті, коли виходила заміж, а тепер про візерунки. Вони ж мають налагодити там нам долю щасливу, правильно? Це мають бути, можливо, птахи, чи, можливо, їх не має бути птахів, навпаки. Як обирати візерунки? Яких кольорів обирати?
Якщо брати символіку дохристиянську, це здебільша, здебільшого геометричні візерунки.
Так.
Ось нам показували сюжет, де є ромб посередині, це символ сонця, символ добробуту, достатку, і всередині ромбу символічний хрест. Це вже більш християнський хрест. Да?
Посередині, але ж ви сказали, середина має бути порожньою.
Середина полотна.
Середина полотна порожньою, а скажіть, чому вона має бути порожньою?
Так. Це якби частина для Божого благословіння, і подружжя має стати туди колінами.
Так.
Але, ну, сучасний більш вже світ, ми стаємо взуттям.
Та, а, е, е, так само хотіла ще запитати про відсутність вузликів. Є зовнішня сторона для людей, я чула, і є внутрішня сторона, власне, для Бога.
Звичайно. Угу. Так, так.
Це там, де вузликів не має бути.
Я взяла, якщо дозволите, з собою зразочок, він не суто весільний вважається, тому що тут не всі канони дотримані, але візерунки можна брати.
Е, так, будь ласка. Так.
Так, ось такі дерева, нижнє полотно. Що я хотіла замітити на зворотню сторону. Якщо це вишивка хрестиком, подивіться, вона має бути чистою, без перетяжок, без вузликів, без будь-яких ниточок.
Чисто.
Ось що значить, ну, говорять, коли чиста е, сторона, так.
Пані Наталя, ну ще я знаю про сторони, ви якраз сказали, є дві сторони, два боки у рушника.
Да.
Розкажіть, це так само цікаво дуже.
Так. Вважається чоловіча, жіноча. Перша сторона, яка починається вишивати, то чоловіча сторона. Ну, ми якби ж заміж, за мужа йдемо, да?
Так.
Тобто, е, чим відрізняються дві сторони?
Невеличкими якимись деталями. Е, Ну, кажуть, до десяти деталей мають відрізнятися в двох кінців.
Угу.
Але вони мають бути настільки непомітними, щоб в око не падали, а наречена сама має це знати.
Так, я зрозуміла, права сторона, чоловіча сторона, починаємо з неї, потім переходимо до лівої, жіночої сторони.
Так.
Е, е, я хотіла запитати, де зберігати рушник після весілля? Тому що весілля відбулося, ми зробили все правильно, а потім після весілля, частіше за все, ми не знаємо, що робити, власне, з атрибутами е, весілля і таким оберегом життя нашого.
В- За традиціями вважається, що отакий обереговий рушник має зберігатися в, ком-, в шухляді, в комоді, в скрині самої вже е, молодички, да, дружини. Е, в крайньому випадку можна вішати на ікони. Він йде, ховається від очей люду, щоб зберігав оту сакральну сутність, оту інформаційне поле, яке закладає наречена на гарний шлюб, на подружнє життя.
Ну і потім ви сказали про те, що наречена це все ж таки має робити.
Так.
А я чула, що може робити або мама, вишивати, або хресна мама.
Мама. Так. Так. Так.
Але це не може бути подарований від, наприклад, сестри чи навіть мами вже готовий рушник.
Ні.
Це обов'язково має бути чисто вишитий з полотна рушник від мами. Можливо, від хресної мами так само можливо, правда?
Так, звичайно. Він може бути е, весільний рушник від мами, якщо у мами склалась доля, гарне подружнє життя. Це може бути від бабусі, від прабабусі.
Так.
Але зазвичай е, хочеться все нове, і тому перекопіювати бажано. І щоб, е, ну, що таке рушник? Це інформаційний простір, де закладається інформація про майбутнє. Дружина моделює свій стиль життя, свою, е, і коли дарується або вишивається мамою, або хресною мамою, наречені бу- е, бажано е, хоча б якийсь елемент дошити, щоб то була вже її власноручна робота, до якої вона доторкнулася, до якої вона вклала свою інформаційну таку бажання.
Угу. Так. Угу. А коли наречена, ми всі хвилюємося, о, власне, ми тепер вдвох запитаємо правду, тобі б хотілося дізнати,
Доброго ранку.
Мені цікаво, я просто на весіллях завжди бачу ці традиції з рушниками, коли вони там передають.
помилилась нареч... В... Так. Дивись, коли помилилась наречена у вишивці, коли помилилась з візерунком, це я, наприклад, буду дуже хвилюватися. Я, мені, я дуже емоційна, я дуже цього боюся.
Марина вишиває.
Скажіть, вишиваю.
Розумієте, страх завжди породжує якісь е, упередження. Не боятися, якщо зробили якусь помилочку, продовжувати, не випорювати. Продовжувати малюнок за схемою, не нашивати, ну так сталося. То, напевно, якийсь такий момент символічний, але що таке рушник? Це взагалі зовнішній витвір, зовнішній прояв внутрішнього стану.
Так.
І завжди, коли ми е, саме під ноги, да, весільний рушник робить, е, я вже повторюсь, е, наречена програмує, моделює поведінку, моделює своє майбутнє родину.
Дякуємо вам. <clears throat> Хочеться прямо сказати щастя молодятам, діточок як зірочок, щоб все, щоб все було добре.
Я на... І діточок, як зірочок, так, і справді. Але насправді це зовсім не іронія, справді хочеться, щоб ми всі були щасливі. І знову ж таки, я нагадую, цей рушник отримає та з вас, чи той з вас, чи ті з вас, хто дасть правильну відповідь на запитання, яке незабаром вже з'явиться на нашій сторінці у Facebook. Тож заходьте, Відповідь на запитання пролунала в нашій студії. Якщо ви були уважні, ви обов'язково його отримаєте. І я вас вітаю, тому що прекрасний рушник.
Так, і дівчатка, це, е, це більш ефективніший спосіб, ніж навіть е, піймати букет <clears throat> на весіллі. Як коли ви отримаєте рушник, прийдете до свого нареченого, скажете: ось в мене такий рушник, натяк зрозуміло. Все, будемо робити.
А я нагадаю і дякую нашій гості. На наші запитання відповідала майстрина народної творчості Наталія Харитонова. Дуже вам дякую.